Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання і молитви ми візьмемо з вами текст із другої книги Хронік. «Іди ти сам, чини сам, будь хоробрим у битві. Бог не повалить тебе перед ворогом, бо в Бога є сила підтримати і повалити». Як я вже казав, книга Хронік, як і книга царів, вона розповідає історію ізраїльського народу. Причому це історія формування, це період, коли ізраїльський народ, в народі панували царі. Це до Вавилонського, після Вавилонського поселення. Тобто до того моменту, поки не було повністю захоплення Римом. Це історія, як правителі Ізраїля чи Юдеї будували свої стосунки з Богом, як розвивали свої країни. І ці книги розповідають про різних царів. Тих, які були прихильниками Бога, які дотримувались Божого закону, і тих, які навпаки відходили від нього. І от ми сьогодні чуємо черговий стих, в якому автор цієї книги розповідає про царя Амосію, і як цей цар протистояв ворогам. Черговий напад на Юдею. Чергове військо хоче зруйнувати Єрусалим. І що робить цар Амосія? Звертається про допомогу. Причому він шукає допомоги, він укладає союз із ізраїльським царем. А ізраїльський цар на той час відкинув Бога, поклонялися фальшивим богам. І от Амосія хоче перед війною все рівно йде до Бога, йде в дім Божий, де зустрічається з пророком, і пророк йому говорить, що Амосія має покластися тільки на своє військо. Тобто тільки на тих людей, які є вірні Богові, покластися на свій народ, що вірний Богові, що не відкинув, що не поклоняється фальшивим богам.
І Амосія, оцей цар, він боїться, переживає, тому що військо, з яким йому треба воювати, є чисельніше. І от чуємо ці слова пророка. Іди, не бійся, Бог буде з тобою. Тому що у силі Бога є як перемогти, тобто дати тобі перемогу, так і повалити тебе. Все залежить, чи ти вірний Богові. І от сьогодні ці слова звучать для нас, щоб ми були вірні Богові, щоб ми не поклонялися фальшивим богам. А фальшивий Бог – це вірити тільки в себе, в свої власні сили. Це вірити тільки самому собі, покладатися тільки на самого себе. Якщо людина не має духовного стержня, якщо людина не має віри, вона нагадує мені дерево, яке горіх. От думаю, що всі знають горіх, правильно? І от горіх, він виглядає таким сильним, міцним, але насправді горіх є пустий всередині. Це пусте дерево. І якщо ви зауважили, це дерево, яке періодично всихає і відмирає. Для нього це нормально, що його гілки всихають і відмирають. Що він сам є по собі крихкий, тому що немає серцевини, немає отої серединки, яка би могла його тримати. Та, його інколи складно звалити, але насправді горіх він всередині пустий, без серцевинки. І от людина, яка покладається тільки на самого себе, тільки на власні сили, вона як горіх. Вона зовні міцна, але всередині вона пуста є. І приходить якась трагедія, приходить якесь випробування, людина ламається. Для наших військових, наприклад, це дуже важливо, чи має він всередині оцей стержень, тому що вони бачать багато різних речей. Вони бачать те, як гинуть їхні побратими. Вони бачать смерть. І крім смерті, вони переповнюються ненавистю часто, і бажанням помститись за своїх побратимів, за свої міста, села, за рідних. Бо, можливо, багато хто з них і втратили рідних, тому що воюють різні хлопці. І от, знаєте, наш обов'язок молитись за них, щоб вони мали цю духовну серцевину. Наш обов'язок молитися за весь наш український народ, щоб кожен українець мав оцю духовну серцевинку, щоб він не був всередині пустим.
Щоб наш народ український покладався на Бога, а не тільки на ту допомогу, яка приходить з-за кордону. Щоб наш український народ покладався на свій розум, на своє вміння, на свої руки, які працюють. Щоб ми не чекали, що хтось там прийде і нам щось зробить. Ні, ми маємо самі це почати робити. А щоб це відновити, щоб це робити, маємо просити в Бога благословення, маємо молитись, маємо співдіяти з Богом. Не замість Бога, не без Бога, а співдіяти з Богом. Не боятись молитись, не боятись просити в Бога благословення на свою працю. Бо саме у Бога є ось ця сила. Або дати перемогу, або повалити. Одне з пророцтв про Ісуса Христа, і яке потім сам Христос сказав, і Іван Хреститель повторював, про те, що дерево, яке не приносить плоду, зрізають і вкидають в піч. Бо тільки на те, щоб згоріти, воно призначене. Народ, який не дає плоду, він призначений на загибель. Не дає плоду в тому значенні, що народ, який не розвивається, народ, який не формується як нація, народ, в якому не хочуть народжувати дітей, народ, в якому хочуть жити протиприродньо, протизаконно, народ, в якому немає оцього Божого закону. Такий народ приречений на загибель. І сьогодні є заклик, нагадування нам. Оця книга Хронік, яку ми останнім часом читаємо і беремо стихи для розважання, для молитви, нам просто показує, що буває з народом, коли народ відмовляється бути з Богом. І навпаки, що буває з народом, коли народ і влада, особливо влада, є з Богом. Коли ти з Богом, ти непереможний. Коли ти Бога відкидаєш, ти відкидаєш сенс свого життя і позбавляєш себе життя. Тож маємо всі ставати на молитву, молити за нашу Україну, молити за самого себе, молитися за наших хлопців, просити в Бога благословення і знати, і бути віруючим, покладатися не тільки на себе, але і на Бога. Тобто маємо співдіяти з Богом. Хочемо перемогти, хочемо бути нацією.
Тож відкиньмо упередження і починаємо співдіяти з Богом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших поранених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції і даруй нам сьогодні спокійну ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що завтра ми розпочинаємо свій день о 8 годині Божественної літургії, і я всіх запрошую брати участь фізично, прийти до храму і бути на літургії в храмі. А в 9 годині ми розпочинаємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!